В цьому відео ми знайомимось з роботом-прибиральником Dreame X50 Ultra. Просто нашпигований розумними технологіями. Миє, збирає бруд та пил, має самоочищення, вміє звільняти користувача на пару місяців від прибирання підлоги. Ця штука допомагає вам перенести ступінь ваших лінощів на якісно новий рівень. Це Dreame X50 Ultra. Робот з лінійки дуже нових крутих роботів-прибиральників від Dreame. Такі роботи і збирають пил, і повноцінно миють підлогу. В цього конкретно робота є повноцінна база для автоматичного очищення. Робот бере чисту воду, миє та сушить свої швабри гарячим повітрям та гарячою водою. В ній є дві ємності для чистої та брудної відпрацьованої води.
Для миття швабр робота тут використовується не тільки тепла вода та сушіння їх теплим повітрям, а ще й використовується стерилізація ультрафіолетом. Ось тут є такі ось, умовно кажучи, діодики, випромінювачі.
Сам робот дуже технологічний. В нього є радар для визначення простору навколо та камера, якій штучний інтелект допомагає визначати предмети. Та навіть пилосос може впізнавати в оселі місце, де мешкає домашня тваринка. В робота є автоматичне підсвічування, тобто він може прибирати в повній темряві. Робот для кращого прибирання в кутах має висувну щітку для пилу. Також має і висувну швабру для кращого миття підлоги. Вміє не тільки висувати, але ще й підіймати всі свої три основні органи прибирання. Коли треба пірнути під меблі під час прибирання, то робот вміє ховати, як бачите, башту свого радара. Це не всі роботизовані фішки Dreame X50 Ultra. Він дуже легко та вправно вміє переступати через поріжки між кімнатами або долати перепади висоти підлоги між приміщеннями. Ну і відповідно керувати цим роботом можна через фірмовий додаток. Також можна керувати ним через розумний будинок, наприклад, Google. Можна робота туди додати. Можна керувати через голосових асистентів, наприклад, Gemini від Google.
Start cleaning X50 Ultra.
Почати прибирання.
Але ще цікавіше це керування роботом голосом напряму, бо роботи лінійки X50 вміють вас натурально чути та виконувати ваші команди.
Okay, Dreame.
I'm here.
End the task.
Okay, I've ended the work.
Okay, Dreame.
I'm here.
Go to dock station.
Okay, heading back to charge.
Обслуговувати робота досить просто, можна лише доливати воду у ємність та виливати брудну воду після миття, а сміття в мішку всередині бази викидається десь раз на 2-3 місяці. Серветки, швабри, щітки, фільтри, засіб для миття – все це, до речі, можна відстежувати у додатку. Можна придбати цього самого робота тільки у комплектації Dreame X50 Ultra Complete. Просто подивіться, який там нереально скажений комплект. Приблизно роки на півтора безтурботного користування все, що треба, є.